Терористичний акт на території Криворізького району, а саме один із ударів припав на місто Кривий Ріг біля торговельного центру було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення 58 років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також одна ракета влучила в Лозуватську громаду, де був зруйнований будинок. І, на жаль, в цьому будинку загинула жінка 62 роки. І під час цих обстрілів ще більше 20 будинків отримали пошкодження різного ступеню характеру, тобто і криші, і вікна. Зараз на місцях події працює вся комунальна техніка, вся влада місцева на місцях, допомагають постраждалим, надають всю необхідну допомогу. Також ще двоє людей отримали поранення, незначні, зараз їм надається вся необхідна допомога.